Усім усім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Грені. Хто не знає Грені? Ну, я думаю, багато хто знає цю гру Грені. Ну, я думаю, що г- всі грали в Грені. Ну, от я теж буду грати в Грені. І, кстати, я купив мікрофон. І того мене, я сподіваюсь на те, що мене зараз добре чутно. І так. На чому ж мені грати? Так, я буду на практиці грати. В принципі, підійде. То я ні разу не проходив навіть на практиці. Зараз я буду проходити через е, двері. Через двері буду тікати. Кстати, ті, хто ніколи не грали в Грені, тим дуже рекомендую. Це крута гра. О, зразу книжка. Кстати, друзі, я забув сказати, що, що той, хто не вміє Грені проходить, то ось вам тутор. Ну тільки якщо я не повністю не зможу пройти, то вибачте. Я просто буду показувати вам, які предмети именно куди треба класти. Ну, у вас може тут книжка попастись. Якщо ні, то вибачайте, шукайте в якомусь другому місці. Так, ідемо ось сюди. Е, сюди. А, хорошо, що я на практиці граю. Мене б Грені так би почула. Так, тепер, поки вона впала, я буду шукати якісь другі предмети. Ось сюди. Треба. О, car key! Це відкриває від машини. Так, подивлюся. Тут немає. Теді. Не треба нам Теді. Ой. Не ладно. Я так вийду. М. Йдемо сюди. Через гараж. Ай. О, молоток. Треба. М. Йдемо сюди.
Ай. Ай. Боляче було. Взагалі-то. Так, цей молоточок скидуємо туди. Потім ще деяке містечко підемо. Скрито. Ну, а тепер йдемо сюди. Через цей вхід. Вентиль. Так, а там уже ключик Анжела нам дала. Не хочу казати, що откуда вона його взяла, бо можуть заблочити. Ви не подумайте, це не. Поки йдемо, обшукаємо тут все. Боже, мені страшно до Анжели ходить просто, тому що вона як тільки. Ну, вона біжить за всіма, мені страшно. Ще з Гре... Грені з дванадцяти років, я вісім років граю. Мені нормально. Так, так, мікрофончик настроїмо. Йдемо сюди. Іху. Кстати, заодно я вам покажу баг, поки буду сюди йти. Тут беремо це, о, weapon key. Ось, притуляємося до стіни і спригуємо. І все. А й тільки все одно потім треба присісти буде. Викидуємо ось сюди ключик. О боже, испугався паучка. Ой. Ай. Йдемо сюди. Сюди. О боже. Я вже і забув, давненько не грав в Грені і забув, що тут такі будуть скрімери. Блін, я не помню, я не бачив цифру. Тепер не зможу в ліфті підніматися. А хотілося би предмет якийсь. Собі. Що це?
А! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Боже мой, Господи, допоможи. А! Ох-ох-ох. О, Боже. Та нафіг мені це? Мені це не треба взагалі. На. Поїж. Виб'ємо на всяк случай. Так, тут ще один бокс. Нічого нема. Все. Слава Богу, що можна тепер обратно вертатися. Надіюсь, до тебе більше ніколи не повернусь. Зачем за мною бігти? Мені страшно. Беремо weapon key. А ну-ка, а може тут будуть якісь предмети? А, я забув ще тут обшукати, тут теж може щось бути. Нічого немає, на жаль. Куда я йду? Що я делаю? А, боже. Подпишіться, пожалуйста, на канал. Умоляю вас. М, Берем це, патрончик. Ай. Тут я не провіряв хіба? Ага. Буду знати зато. Вроде провіряв, вроде ні. Тю. Отвертку беремо сюди. Зараз ще гайку сюди принесемо. Цю червону. По приколу спускаюсь. Спрыгаю, то есть. Що там? Ді-ді-ді-ді-дінь, дінь, ді-ді-ді-ді-дінь. Ді-ді-ді-ді-дінь, дінь, ді-ді-ді-ді-дінь. Угу, понятно. Я так і знав, що воно буде від кукольного домика.
Зараз ми йдемо туди. Я вроде бачив такий чит, що можна гайки не вставляти і зразу забрати ключ. Я бачив в Тіктокі відео. Кстати, кому не важко, підпишіться на мій канал в Тіктокі. Ну, коротше, поки йду, розказую. В мене є два канали. Один на планшеті, один на телефоні. Кстати, я зараз граю на телефоні. Перший канал на планшеті, де я одиночно знімаю, називається на англійській з маленької букви Тарас, нижнє подчеркивание, Скібіді з маленької букви теж. А мій канал на телефоні, я знімаюсь там своєю найкращою подругою. Е, Тарас плюс Злата дорівнює Таразлас. Ви питаєте, що таке страшне, странне названня, це наш батя поміг. Ну, мій батя. Кстати, ми однокласники. Йдемо сюди, сюди, сюди. У мене одинадцять відсотків. Зараз провіримо якраз, чи працює цей чит чи ні. А ну. А, я понял. Сейчас. А ні. На жаль, не работає. М, Тепер йдемо сюди. Беремо гаєчку. Гаєчку, гаєчку, яєчку, яєчку, яєчку. А ну-ка, а вона провалиться сюди? Хоч би ні. О боже мой, ви бачили це просто? Це якось не понятно, це якийсь, це якийсь баг. М, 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 м. Гаечний ключ нам не треба. Він бесполезен. По приколу зловив картину. Йдемо сюди. Це я вже перевіряв. Ви з- з- Забув.
О, what the О, what the о, Ось для чого ще молоток потрібен. Тут нем- О, гайка. Хоч би не забув, що вона та. Нет. Стоп. Ладно, кое-що вспомнив. Ну, блін, хорошо, що тут то, що мені не надо. Якраз я тепер можу підібрати гаєчку. Мені доску я просто забув поставити там, на де переход, щоб перейти. І того я такий задумався. Стоп. <clears throat> Кстати, пишіть в коментарях, в який ви клас ходите. Я в третій. Б. Да я йду. Щось не соображаю вже. Давно в Гренні не грав, тепер не соображаю. Ну, як сказати давно, тижня два десь, три. Чи навіть місяць. Ну, це можливо. Це дуже в- навряд чи. Ну, я такий повільний. Опа. Опа-па. То, що надо. То, що надо, то, що надо, то, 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 що. То, що надо, то, що надо. Йдемо сюди, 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 сюди. Йдемо сюди, сюди. Падай. Іди туди. Ставимо. О, Боже. Все, цифра один. I believe butterfly. Та блін, я забув просто. А, так в мене ще їх нема. В принципі, нічого. Давай. Що ентринтин?
Антантан, ентрентен. А ну-ка, я можу його сюди? Щоб воно може впасти, якщо. У. Ой. Походу, хтось упав. Що я роблю? Ля-ля-ля-ля-ля, я сошел с ума. Согласен. Мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу. Що не хо... Якщо не хочеш бути так же, як і цей персонаж в домі Грені, тоді постав лайк. Грені тебе вислідить. Я її найму, вона тебе вислідить і з'їсть. І скаже, що погана концовка. Нема? Ух. Як же страшно. Ага, а тут я переночую. Чуть-чуть. Несколько секунд. Боже мой. О боже мой. Ви хоч не злякали, що я крикнув в мікрофон та близько? Немає нікого? Чо так стрьомно? Я раніше грав, так сміло йшов. І час щось. Так, цифра один я помню. Я пам'ятаю. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Давай. О, спаки окей. То, що надо. Е, Я думаю, що не факт, що я доберусь сейчас додому. Ну, як сказати, додому. Дом Грені для мене вже як родненький дом. А, вона ззаді, вона ззаді. А, помогите. А, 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 а. На, поїж на здоров'я. Що, ти не голодна? На, поїж на здоров'я. Та йди уже.
Хух. Вона пішла якраз туди, куди надо. Це паучок. Під- Чисто питомці ба- бабулечки Грені. Я в шокі. Які в неї питомці добрі просто. Безобідні. В другій часті теж, хто не знає, можете подивитися. Питомець безобідний є. В третій часті появляється в неї маленька пікмі дочка. От слова pick me girl. Можете в поиск писати в гуглі, хто не бачив ніколи Pick Me Girl ту дочушку, пишіть в поиск е, Слендеріна, і вам покажуть ту Pick Me Girl. Просто красоточка. Йдемо м'ясом сюди. Быстренько. Я сподіваюся, що в мене буде великий актив, і я наберу багато підписників та лайків. І не тільки під цим відео, а під всім моїм каналом. Я на це дуже сподіваюсь. п'ять відсотків. Блін, друзі, вибачте, я зараз принесу. Я зараз принесу павер. Що за прикол? Павербанк? Ні, вони издеваются? Що за прикол? А ну-ка. Якщо я отак поставлю, то воно і і лізе вперед. А якщо. Наконец-то. Зараз прийду.
Получилось?
Стоп. Зараз вернусь. Все, друзі, я прийшов. Сложно було просто поставити на зарядку. Вибачте, що так довго. Ай! О ні, ось і моя перша смерть. Day два. Це відео може бути довгим. Ну, я сподіваюся, що ви поставите лайк, я вас умоляю. Мене під відео, ніяким під відео на цьому каналі не було жодного лайку. Ну, там поставили родичі, ну це не щ- я думаю, я вважаю, це не вважається. Як он популярних блогерів вони набирають за день по тисячі двісті лайків. А в мене за год ні одного лайка не появилося, я вам серйозно говорю. Як вони такий актив делають, все таке. Боже, що я роблю? Уже упало якимось образом. Надо знайти код, ще Padlock Key. І це все? Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Я беру, я понял, все, я беру вентиль, я беру вентиль. І йду до Анжели.
Прикол. І, кстати, друзі, я хочу зняти рубрику таку, типа, е, питання-відповідь. Що ви можете мені багато які питання написати в коментарях, в коментарях, і я буду робити рубрику там, де буду ви- відповідати на ці коментарі. Я хоч пішла не туди, куди треба вентиль ставити. То неловко получится. Да, ні, не вона не вроде не туди. Сюди треба вентиль ставити. Ні? А куди? Ну точно не туди. О Боже, о Боже, тікаємо, тікаємо, Боже, допоможи. А! О Боже, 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 о Боже. Боже, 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 Боже. Боже мой, о Боже мій, Боже мій. Поїж. На. О Боже мій. <laughs> Мені страшно. Це, це капець як страшно. Попробуйте зіграти в Грені. Ви ж всередині страх почуєте, особливо якщо граєте з Грені. Мені і так страшно до Анжели по-любому. Ви якщо не підете до Анжели, ви не пройдете ігру просто. Все, сюди вентиль. Що воно відкриває, я просто не помню. Я вже відкривав. Та де вона? Де ти взялась на мою голову? Ні, ні, тікаємо. Боже мой, я вам пісеньку спою. А боже мой, поки вона за мною гониться.
Я так поняв, що я не пройду Грені. Боже мой. Ну ладно, друзі, я вже не зможу пройти Грені. Ну я зробив все, що зміг. Ну я сподіваюся, що в наступній серії я обов'язково зможу пройти Грені. Всім пока!